Триває ефір на Українському радіо Чернігів. Дослідження, опубліковане в британському журналі офтальмології, охоплює понад 5 мільйонів дітей і підлітків з 50 країн на всіх континентах. І згідно з отриманими даними, кількість дітей у світі, які страждають на короткозорість, збільшилася втричі з 1990 по 2023 рік і на зараз становить 36%. Яка ж ситуація з короткозорістю у дітей у нас і що робити батькам, розповість гостя програми офтальмологиня Олександра Шевчук. Добрий день, Олександро.
Доброго дня, дякую за запрошення.
І почнімо з того запитання, наскільки часто зараз звертаються до вас пацієнти або ж батьки з дітьми з короткозорістю?
Кожна третя дитина сьогодні, дитина, доросла дитина, да, вони звертаються вже з проблемами рефракції, таких як міопія, короткозорість. На сьогоднішній день це таки перша із усіх патологій дитячих, які є на сьогоднішній день.
Тобто найрозповсюдженіша патологія зору серед дітей.
Найрозповсюдніше, да.
Тобто ми, на жаль, в тренді у світовому.
Ой, в дуже гарному тренді сьогодні був прийом, і також на прийомі з 10 людей, четверо з них було з міопією.
Угу. Чи збільшилася кількість таких дітей за останній час?
Взагалі, то по рекомендаціям ВОЗ до 2050 року у світі буде більше короткозорих людей, аніж людей з еметропією, тобто з нормою. Дивіться, міопія – це не тільки про дорослих, да, це все починається з дитинства і ведеться до дорослого життя, хтось проноситься з собою через все життя. Тому
Якщо це не сталося в дитинстві, чи виникає у дорослих короткозорість через певні причини?
в залежності від про якого дорослого ми говоримо. Якщо це вже, наприклад, вік, де у нас 40+, то виникають інколи пресбіопічні зміни, зміни вже, які пов'язані з кришталиком нашим, і ці зміни можуть провокувати міопізацію. Тобто ми можемо після 40-45 років піти в мінус, тобто одягати окуляри для далі. Таке також буває. Дуже часто ще буває одним із проявів симптомів глаукоми, це також людина йде в міопію, а в нього за рахунок того, що високий тиск, око починає видовжуватись, і так само ми можемо виявити не тільки міопію, а ще й глаукому. Тому да, після певного віку ми можемо отримати міопію.
Давайте про міопію поговоримо простими зрозумілими словами, що саме відбувається і чому це короткозорість.
Угу. Да, що таке міопія? Короткозорість – це порушення рефракції, при якому людина гарно продовжує бачити на близькій відстані, а все, що знаходиться вдалі, воно в неї розмите.
Оця близька відстань – це скільки?
Це телефон, комп'ютер. Опять же таки, все залежить від того, яка у нас діоптрійність, да? Тобто яка вже сила міопії, там, легкого ступеня, середнього, високого, бо при легких ступенях ми ще досить гарно бачимо на певних відстанях, але вже при високих ступенях Відстань, наприклад, метр два вже може бути проблематичною для людини, дитини. Тому це виникає за рахунок того, що око або око видовжується, да, при тому моменті, як дитина починає активно рости. Вік це 6-14 років, це такий вік важливий, тому що конкретно в ці роки дуже сильно виявляються прояви міопії, тобто вона прогресує. Проблема є не тільки міопія, а й прогресування. І або, наприклад, може рогівка ставати більш випуклішою, за рахунок цього також міняється рефракція, тобто світло потрапляє не на сітківку, а перед нею. За рахунок цього ми бачимо все на відстані вдалі розпливчато.
Які фактори впливають на розвиток міопії?
Ну, які фактори? Першим із ним це, звісно, генетичний фактор. Якщо в когось з батьків є міопія, наприклад, якщо є міопія там в одного члена родини, то це може погіршити стан дитини в 3 рази, тобто дитина має шанси в 3 рази отримати частіше міопію, ніж, наприклад, звичайна, де в неї не будуть у батьків міопії. А якщо двоє, одного, якщо двоє, то це вже в 6 разів, тобто майже в 50% таких дітей буде міопія.
Тобто навіть одного з батьків.
І от, до речі, батьки, в яких є міопія, які застосовують там окуляри, контактні лінзи, вони дуже ретельно повинні слідкувати за своїми дітьми, тому що вони можуть передати це по генетиці.
Тобто це одна з груп ризику.
Це одна з груп ризику, да, це генетичний фактор. Інші зараз фактори, вони дуже розповсюджені, особливо під час ковіду це почало з'являтись. Під час військового стану, да, діти багато часу проводять на близькій відстані, дистанційне навчання, працюють з комп'ютерами, телефонами, планшетами, в підвалах, з поганим освітленням, також є фактором ризику міопії.
От погане освітлення, чи важливо, ну, якщо ми говоримо так про підвали зараз, чи в укриттях діти в тих школах, де це можливо, якщо вони проводять заняття, прямо в укриттях там нема природнього світла, наскільки світло навіть і хороше, і якщо світло, але не природнє, наскільки це може впливати на короткозорість?
Взагалі дитина повинна 2 години на день отримувати денне світло, тому що виробляється певний гормон в організмі, і сітківка насичається цим гормоном, і, скажімо, око не видовжується більше, ніж воно потрібно бути. Зараз діти майже часу не проводять на вулицях, да, вони проводять більше вдома. Якщо це перерви і настає, наприклад, повітряна тривога, всі спускаються в підвальне приміщення, то розблоковуються телефони, і ніхто не контролює кількість проведення часу.
Опять же таки, освітлення, да? Ну, це ж полусумраки, естественно, ніхто не зробить нам такого освітлення бажаного, при якому гарно буде все дитині видно, і час проведення на близькій відстані. Да? Це все навантажує наші очі, бо наші очі, я кажу батькам, відпочивають тільки в тому стані, коли вони дивляться вдалі. Все, що відбувається на близькій відстані, це йде перенавантаження, особливо на дітей в сучасному світі. Але від цього нікуди не дінешся, і важливо пам'ятати про спостереження, да, про щоб батьки спостерігали за своїми дітьми, щоб бачили, там хтось примружується, хтось починає близько підходити до телевізора, хтось бере близько телефон до очей підводить, нахили під тому, як вони працюють за книжками, вони можуть починати сутулитись, да, вони опускають голову вниз. Просто батьки повинні слідкувати за своїми дітьми і профілактичні огляди, які повинні проводитись в кожній дитині раз на рік, якщо в неї немає проблеми, якщо вона в зоні ризику, бажано хоча б раз на півроку, щоб батьки показували діток.
Наскільки взагалі можна за часом дітьми користуватися мобільними засобами, екранами, які світяться? Якщо ми не говоримо про електронні книжки, в яких є все-таки електронне чорнило і лінк так званий, то там все-таки вплив не такий на зір. А якщо ми говоримо про екрани телефонів, планшетів.
Але навіть про книжки електронні важливо, я завжди кажу, якщо ми сидимо в телефоні, в планшеті, в книжці, не повинно бути вимкнене зовнішнє світло. Тобто освітлення повинно присутнє бути як і на близькій відстані, так і за нами, да? Тобто, щоб освітлення було загалом. Я своїм пацієнтам кажу так, якщо ми 1,5 години в день посиділи в телефоні, в комп'ютері, в планшеті, це 2,5 години на вулиці проведеного часу. А бажано, щоб батьки трошки коригували. Там, наприклад, він 20 хвилин посидів за комп'ютером, зробив перерив, пішов попив чай, подивився телевізор, включив собі YouTube, да, бо це буде, опять же таки, дальня відстань, щоб його очі відпочили. Є класне таке правило 30-20-10, коли ми кожні 30 хвилин на 20 секунд відводимо погляд вдаль і дивимось на там, 10 метрів на якийсь предмет. Це вже буде така маленька з вами, такий маленький переривчик для наших очей, і будуть очі краще відпочивати і потім функціонувати на близькій відстані.
Але ж якщо діти дивляться на своїх батьків, які так само сидять у телефонах і кажуть, так а чому тобі можна сидіти? І тут відповідь така, ну так я дорослий, а ти дитина, ти маєш берегти свій зір. Ну, виглядає якось, так.
Я з кожним своїм маленьким пацієнтом завжди дружу. Я скажу, чому. От батьки приходять і кажуть, так, ви, будь ласка, скажіть зараз, що треба забрати телефон, планшет, а я задаю відповідь питання, а у вас можна забрати на сьогоднішній день телефон, планшет?
Я вважаю, що стрес для дитини, при тому, як у неї щось відбирають, той же телефон, планшет, це не є нормою, тому що це зараз соціалізований світ, кожна дитина має телефон, планшет, і якщо ми будемо в якоїсь дитини щось забирати, вона буде почувати себе якось не такою, як всі, це буде призводити і до стресу, а стрес також може бути фактором ризику виникнення міопії. Не просто стрес, який впливає нервово, да, психологічно, також стрес, наприклад, чи після перенесених певних інфекційних захворювань, навіть після того ковіду, так, тобто любий стрес, який виникає, він може бути фактором ризику. Тому прошу інколи своїх батьків не забирати, а дозувати. От, проще з ними домовитись. Зараз діти такі всі, діти як дорослі. Вони все розуміють, з ними просто варто спілкуватись частіше. І вони, я думаю, підуть на зустріч, якщо ти попросиш, там, я тобі дам можливість посидіти в телефоні, але там зроби там певні якісь справи, вправи, або там піди, подивись телевізор, попий чай, піди на вулицю сходи. Тобто компроміс. Треба шукати компроміс.
Як діагностують короткозорість?
Короткозорість діагностується за рядом обстежень офтальмологічних, це і рефрактометрія, огляд переднього відрізку ока, гострота зору, певні тести офтальмологічні, які підтверджують діагноз. Тому це такий повний комплекс обстеження для дитини.
А за своїм досвідом зовнішньо ви можете вже визначити, що у цієї дитини, ну, скоріше за все, короткозорість, але, звісно, треба перевірити.
От прям в дитини, ну, збрешу, якщо скажу так, але інколи приходять дорослі, і я бачу вже здалеку, що в них є проблеми, міопія особливо, бо вже в дорослих людей, в них око сформоване, воно більше розмірами, і ти візуально бачиш, що око більше. І, скоріш за всього, тут може бути вже міопія. Тобто за зовнішнім виглядом міопія чому виникає? Око видовжується, да, і ми візуально можемо бачити око велике. Да, там, скоріш за всього, буде міопія.
Які методи лікування зараз короткозорості? Найсучасніші, чи змінюються ці методи, чи є, можливо, якісь нові дослідження і нові методики, які ще не прийшли до нас, але можуть виправити ситуацію з короткозорістю?
Такого, напевно, не можна казати, але міопія, лікування міопії. Ну, я батькам кажу, ми не лікуємо, ми попереджуємо, ми її консервуємо в тих цифрах, яка вона є. Бо наша з вами задача – це зупинити прогресування міопії. Бо те, що втрачено вже, наприклад, да, на сьогоднішній день, там острота зору вдаль, яка втрачена, певні цифри діоптрій, ми можемо тільки їх зупинити. І це наше головне завдання – зупинити і лишити в тих самих діоптріях, пронести дитинку до 21 віку, щоб зробити лазерну корекцію зору.
Чим ми призупиняємо, да, ріст міопії? Це правильна корекція окулярами. Тобто обов'язково повинна бути повна корекція. Немає такого, що ми не будемо давати велику цифру, тому що там мама не хоче, там, чи, а може в нього будуть очі втомлюватись. Такого немає. Повинна бути конкретна корекція під конкретну дитину, повна. Це дуже важливо на сьогоднішній день. Я дуже люблю контактні лінзи, м'які контактні лінзи, тому що дитина окуляри може зняти, там десь щось в школі їй не подобається, десь може схитріть трошки, да, десь забула, загубила, хтось вдарив, вони зламалися, дитина без корекції. Тут проблема, бо в цей період іде що прогресування міопії. Контактні лінзи вдів і пішов, і ввечері зняв перед сном.
Та гігієна зовсім не та, що в окулярах, тому що все-таки...
Так, ми не можемо зняти, і дитина, виходить, весь час у нас знаходиться в корекції, в фокусі, і міопія таким шляхом вона не прогресує. Є нічні контактні лінзи, які діткам одягають на ніч, і вони протягом дня починають гарно бачити. Зараз навіть з'явились вже окуляри, десь протягом 2 років вони з'явились у нас в Україні. Це окуляри прогресивної лінзи, які зупиняють міопію, тобто лінза зроблена таким чином, що куди б дитина не подивилась в лінзі, в неї немає дефокусу. Тому що в звичайній лінзі, при тому, як вона подивиться навкруги в лінзі, лінза буде приламляти світло вже не на сітківку. Це також дає можливість прогресувати міопію. Тобто є такі вже лінзи коригувальні, є просто ті діти, яким не можна вдягати контактні лінзи, є певні умови носіння контактних лінз. І це є таким лайфхаком зараз, що, але єдина проблема – цінова політика. Да? Тобто ці лінзи, вони відрізняються, а міопія прогресує. І ми дуже часто буваємо змінюємо окуляри, там, да, або змінюємо діоптрійність контактній лінзі. Тому, скажімо, такий момент може бути не дуже приємний для батьків.
Щодо контактних лінз на ніч, ви кажете, вдягати можна, який у них сенс?
Да, це ортокератологія. Сенс – це є дуже багато досліджень, які також кажуть про те, що при тому, як ми одягаємо контактну лінзу, йде певна діяльність її, яка блокує ріст ока, і міопія у нас не прогресує.
Тобто навіть коли ми вночі не бачимо з заплющеними очима, все одно...
Да, коригується стан рогівки, коригується під дитину, і дитина, знімаючи зранку лінзи, вона буде гарно бачити протягом дня без ніякої корекції. На ніч вона знов вдягає, і Таким чином ми проносимо певний вік. Тобто дуже важливий вік, я завжди кажу, от 6-14 років, тому що в дівчат, наприклад, міопія, вона більш активніше прогресує, бо є пубертат, да, дівчатка ростуть, ідуть певні гормональні зміни. У хлопчиків в них декілька стрибків зросту, тому вони не так відчувають це прогресування. І ще такий момент, якщо міопія з'являється, наприклад, там, в років 10, то це набагато краще, ніж вона з'явилась в років 6, тому що у нас є час, щоб встигнути її компенсувати. Бо коли дитині 6 років, вони приходять вже там з діоптрією мінус 2, то ми вже можемо розуміти, що до 14 років в неї велика вирогідність отримати високоускладнену міопію. Да? А чому ми не хочемо отримати високоускладнену міопію? Тому що вже тоді не просто порушується функція зору, а вже тоді міняється структура сітківки, вона витончується, з'являються певні дегенерації, з'являються певні центральні зміни сітківки, периферичні, то вже ситуація більш складніша. Тому наша задача не довести до високого ступеня міопії.
На що слід звернути увагу батькам, щоб не прогавити початок міопії, і з якого віку потрібно спостерігати за зором дітей?
Дитинку потрібно обстежувати там з народження, да, 3-5, і потім під час кожного року школи, обов'язково кожного року. Зараз хочу віддати дань чернігівським педіатрам, тому що дуже гарну роботу роблять, тому що всім діткам перевіряють зіри, і при якихось малейших змінах вони вже відправляють до окуліста, дуже багато мам приходять. Я задаю питання, чому ви звернулись, як ви побачили, що було не так. Вони кажуть, ми просто сходили до педіатра, педіатр перевірив і виявив певні проблеми, вже скоригував до вас. Тому от педіатрам дуже велике дякую з цього плану. Я взагалі люблю всі ці планові огляди, всі ці чекапи, да, тому що зараз це так розповсюджено, і ми повинні піклуватися про своє здоров'я, особливо на цьому етапі життя, да, коли всій країні так важко. Ми повинні слідкувати за собою, за своїми дітьми, щоб ростити гарно.
Ну, огляди не так часто, а якщо от у побуті звернути на що увагу, як дитина себе поводить, що в неї можна запідозрити короткозорість.
Огляди. Вона може мружитись, близько підносити телефон, близько підходити до телевізора.
Так.
Такі от нахилятись, наприклад, дуже низько. Я завжди кажу там хлопчикам і дівчатам, як ми сидимо. Ми лежачи нічого не робимо, не читаємо, не пишемо. Ми все це робимо тільки за столом. Наша відстань, да, від вушка до парти. В нас повинна бути рівна постава, ми не повинні сутулитись. Ці всі моменти вони можуть натякнути батькам, або навіть зараз діти самі приходять і кажуть, от я мамі сказав, що я погано бачу.
Або там я йшла з подружкою, а вона там побачила, а я ні. Діти вже зараз досить розумні, вони вже просять самостійно їх оглянути і прекрасно знають, яке око краще бачить, яке гірше.
Вони ще не гуглять симптоми, щоб прийти до вас і сказати: слухайте, Олександро, я підозрюю у себе міопію, бо я вичитав в інтернеті, що пишуть, що мої симптоми дуже схожі.
Ну, є такі, до речі, дуже розумні дітки, але це вже ті, яким більш за 14. Інколи навіть такі кажуть вже слова, що ти навіть ну, вражений, ти вже розумієш, на якій мові треба з ними спілкуватись. Тобто вони вже хочуть більше уваги, більше деталізації до себе. Діти зараз молодці, вони розвиваються дуже активно, все знаходиться у відкритому доступі, тому багато хто знає вже, чого він сюди прийшов.
Ну, але лікування собі не прописують.
Ні, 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 ні в коєму випадку. Ми такий нещодавно випадок був смішний. Дитинка прийшла 3 роки, ми її обстежували. І ми показуємо оптотипи картинок дитячих. І от ці оптотипи, вони ще ж з тих часів, да, там ті чайнички, грибочки. І ми показуємо грибочок, а хлопчик каже: значок Тесли. <laughs> І ми ж розуміємо все ж таки, як розвивається цей світ, <laughs> що треба вже скоро змінювати оптотипи <laughs> на такі значки. Да.
Якщо не лікувати цей дефект, якщо не відвідувати лікаря, до яких наслідків це може призвести в майбутньому?
От це велика дуже проблема, особливо проблема батьків, чому тих, хто носить окуляри. Вони вважають, що там от, ну я там не носив окуляри зі своїми мінус 1,5, і в принципі моїй дитині нормально. Але якщо в дитині в 6 років мінус 1,5, то до 14-16 років ми отримаємо високоускладнену міопію, і тут уже починаються проблеми. Проблеми з сітківкою, да, в подальшому це може відбуватись відшарування сітківки, бо вона дуже потоншена, є дегенерації периферичні. Тому важливо не довести до тих цифр, важливо коригувати все вчасно, змінювати окуляри вчасно. Якщо там дитина бачить, що вона гірше, я завжди кажу батькам і дітям, як ти можеш перевірити, що щось пішло в тебе вже не так, але ми в окулярах. Кожне око закрий по черзі, якщо в тебе якесь бачить гірше, все, це дзвоночок, значить, кажи мамі, знову треба записуватись до окуліста. Тому от коригування до тієї корекції, яка повинна бути, це дуже важливо.
Бо чим швидше ми зупинимо прогресування міопії, тим менше ускладнень ми отримаємо вже після 21 року. Бо навіть є певні умови до лазерної корекції зору. Ми не можемо її зробити кожному. Наприклад, якщо це буде міопія мінус там 8-10 діоптрій, око буде витончення, рогівка буде тонка, ми вже не зможемо допомогти хірургічним лікуванням в 21 рік дитині. Тому бажано, я їх лякаю трошки, я кажу, так, не хочеш носити окуляри, а хочеш лазерну корекцію, тоді треба буде шукати нам з тобою компроміс. Або ми носимо контактні лінзи або окуляри, да, там вже і в 21 робимо лазерну корекцію, або просто в тебе міопія так виросте, що тобі прийдеться завжди ходити в них. І все, вони тоді стають більш такі контрольовані.
До речі, як ця операція, в чому сенс операції лазерного коригування? Що саме відбувається, як перемагається міопія?
Да. Є декілька просто видів лазерів, да, які змінюють рефракцію. Суть операції в тому, щоб змінити цю рефракцію, щоб довжина луча цього проходила вже на сітківку. Інколи це іде шліфовка як переднього відрізку ока. Ну, це вже певні умови до кожної людини, тому що дуже багато речей грає в тому, яким методом піде хірург, який робить лазерну корекцію зору. Тому це вже вирішується під час хірургічного лікування. Головне, щоб це була гарна товщина рогівки, щоб не було супутніх патологій, таких як кератоконус, щоб сітківка, периферія сітківки була в нормі, тобто не було ніде дегенерації сітківки. Всі певні ці умови, вони складаються воєдино, і тоді дитина в 21 років, дитина вже доросла <laughs> людина, вона отримує свій бажаний 100% зір, але нам треба її туди довести.
Коли дитина приходить на обстеження планове, що ви робите? В чому обстеження? Ну, окрім, як я розумію, таблиці.
Да. Ми перевіряємо гостроту зору, вимірюємо внутрішньоочний тиск, проводимо рефрактометрію, тобто ми дивимося, як цей луч світла преломляється у дитині в оці. Обов'язково ми робимо циклоплегію, тобто розширяємо зіничку, дивимося на широку зіницю. До речі, дуже багато дітей віком там 3-4 роки, в яких я вже можу бачити, що в них може бути близорукість, і я попереджаю батьків про те, що вони являються в зоні ризику. Ми нічого не будемо робити на даному етапі, ми можемо тільки спостерігати і допомагати батькам, як правильно їм вести своїх дітей, та? Тобто, щоб вони слідкували, щоб дитина багато не сиділа на близькій відстані, але ж це і також і ігри в дуже мілкі предмети, там Лего, наприклад, те саме, це ж теж навантаження на близькій відстані, не тільки телефон є навантаженням. Тому ми даємо певні умови, кажемо, що ви являєтесь в зоні ризику, тому треба буде там приходити раз на рік обов'язково, бо я вже по цифрам бачу, що дитина ще в цьому віці має бути гіперметропом, бо ми всі народжуємося гіперметропами з дальнозоркостю.
то я вже бачу, що дитина в цьому віці уходить в міопію, але зір ще 100%, тому ми спостерігаємо і плануємо далі наші візити.
Чи є діти, у яких взагалі жодних проблем з зором нема? Така здоровенька дитинка, що тьху-тьху-тьху.
Да, є такі діти, і батьки в такі моменти такі: ні, ну скажіть, що щось там у нього не так, щоб він менше сидів в телефоні. <laughs> Да, є, звісно, і такі діти, в яких все добре, і такі дітей багато. Я не можу сказати, що ми прям всі міопи, гіперметропи. І такі дітей також багато. Є багато здорових.
Якщо ми говоримо про короткозорість, це стосується одного ока чи обох? Як частіше це відбувається?
Ну, частіше це обох очей. Навіть якщо спочатку починається це з одного ока, то в майже 90% інше око воно добіжить до правого чи лівого.
Як це працює? Чому так?
Тому що око видовжується або рогівка стає більш випуклішою, світло не приломлюється правильно, і якщо іде нагрузка на одне око, мозок він у нас розумний, він у нас підключає багато механізмів, і тому дуже часто підключається в міопію і інше око.
І давайте на завершення розмови дамо корисні, короткі поради батькам для підтримки здоров'я очей у їхніх дітей.
Так, ну саме найголовніше – це 2 години або і 3 краще на свіжому денному повітрі. Це дуже важливо, щоб денне світло потрапляло на дитинку. Зменшувати навантаження на близькій відстані, правило 30-20-10, 30, кожних 30 хвилин 20 секунд на відстань 10 метрів ми дивимося на якийсь дальній предмет. І я вважаю, що харчування також впливає на багато факторів. Ми повинні отримувати сезонні фрукти, сезонні овочі, спостерігати за цукром, спостерігати за вітаміном Д. Тому обов'язково батьки з педіатрами, щоб вони час від часу здавали вітамін Д, бо також зниження рівня вітаміну Д може провокувати прогресування міопії.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про короткозорість у дітей. Гостею ефіру була офтальмологиня Олександра Шевчук. Дякую вам.
Дякую.